Next Station Ukrainization.
Ігнорування кличного відмінка може свідчити про неповагу до рідної мови. Так казав відомий мовознавець Олександр Пономарів, і ми з ним стовідсотково погоджуємося. Якщо зникне ця граматична категорія, цілком оригінальна, то відійде в небуття ще одна збережена у віках риса. Послухайте, як часто кличний відмінок ігнорується в українських піснях.
Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 лай.
Свєта, а на дворі було літо. Саня, друг, я пишу тобі лист.
Моя ти зіронька небесная. Поліна, я на колінах.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Кличний відмінок – це та особлива риса української мови, яка робить її мелодійною та співучою. Відповідно до правил, ми маємо використовувати кличний відмінок під час звертання до будь-якої особи або навіть до неживої істоти.
О, Марічку, ти мені заспівай.
О, мамо, о, мамо, мамо.
Я її покохав. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Україна, Україно, після далечі доріг.
Засинай, Одесо, засинай.
Як тебе не любити, Києве мій?
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Роксолано, мені бракує твоїх уст.
Боже, як дивно з нами все стало.
Боже, за що мені стільки сумних пісень?
Всі іменники кличного відмінка, незалежно від їхнього лексичного значення, можуть закінчуватися всього на п'ять різних літер – е, є, о, у, ю. Якщо звертання складається з ім'я та по батькові, то обидва слова вживаються у кличному відмінку: Олександре Вікторовичу, Олено Сергіївно. Так само, якщо йдеться про іменник та ім'я в звертанні, то обидва слова теж мають форму кличного відмінка: друже Василю, сестро Оксано. А от прикметники та займенники у складі звертання мають форму називного відмінка: шановний пане, моя зіронько, друже мій.
Друже Добре, що нас двоє.
Друже мій, останні трачу сили. Де ти був так довго, мій друже?
Ти скажи мені, друже.
Все буде добре, мій друже. Вихід є.
Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце.
Ти там, а я ще тут з тобою, любий друг.
Помилятися нормально, але завжди краще вдосконалювати свою мову, відточувати її. Це той випадок, коли краще пізно, ніж ніколи. Тож, дорогий друже, здувай пил із кличного відмінка і повертай його в розмови.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.